Княжна поема Зоре моя вечірнє, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, а широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються. Нехрещені діти, як у полі, на могилі волкулак ночує, а сич у лісі, та на стрісі, недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай. Їм. Я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється у нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу. А ти завтра техесенько. Богові розкажеш, село, і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, білюють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистій тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори над Дніпром, Сам Бог витає над селом. Село, село, Веселі хати, веселі здалека палати, Бодай етерном поросли, Щоб люди й сліду не знайшли, щоб і не знали, де шукати В тому господньому селі на нашій славній Україні. Не знаю, де вони взялись приблуда князь, була й княгиня. Ще й молоді собі були, жили самі, були багаті, високі на горі палати, Чимали у яру ставок. Зелений по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі, І долом геть собі село понад водою простяглось. Колись там весело було, бувало, літом і зимою. Музика тне вино рікою, гостей неситих налива, А князь аж синій походжає, а сам несмілих наливає, Та ще й приказує віват Гуляй князь, гуляють гості. І покотилась на помості, а завтра знову ожива, і знову п'є, і знов гуляє, І так за днями дінь минає. Мужицькі душі аж пищать, судовики благають Бога. П'яниці знай собі кричать: і патріот, і брат убогих, наш славний князь віват, віват, а патріот убогих брат. Дочку й теличко однімає у мужика, і Бог не знає. А може, знає, та мовчить. Княгиня в заперті сидить, Її і всіни не, не пускає убогих брат, а що робить? Сама втекла і повінчалась, і батько, й мати не пускали, казали, вгору не залась, так ні за князя. От і князь, от і пишайся тепер, княгиня. Загинеш, серденько, загинеш. Мов ряст весною уночі. Засохнеш, не знатимеш нічого, не знатимеш, як хвалять Бога, як люди люблять живучи, а жить так, Господи, хотілось, хотілось любити, хоч годочок, хоч часочок. На світ подивитись, не довелось, а все було, всього понадбала, стара мати, саму тебе, мов намалювала, хоч молись перед тобою, мов перед святою, Краса моя, молодая. Горенько з тобою, жить би, жить та славить Бога, і добро творити, та Божою красою, людей веселити, так же ні, а молодії та карі очі, щоб марніли на самотині. Може, Бог так хоче, Боже, Боже, даєш волю і розум на світі. Красу даєш, серце чисте, та не даєш жити, не даєш на рай веселий, на світ твій великий. Надивитись, намолитись, і заснуть навіки. Невесело на світі жить, коли нема кого любить, отак і їй, одній єдиній, ще й молодій моїй княгині, красу і серце засушить, і марне згинуть в самотині. Аж страшно, а вона молилась і жить у Господа просилась, бо буде вже кого любить. Вона вже матір'ю ходила, уже пишалась. І любила своє дитя, і дав дожить Господь її радості на світі, узріть його, поцілувати своє єдине дитя, і перший крик його почути: Ох, діти, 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 велика Божа благодать. Сльози висохли, пропали, сонце просіяло, і княгиня з дитиною не тією стала, ніби на світ народилась, гралась, веселилась. І княжі свої маленькі сорочечки шила, і маленькі руйковчата шовком вишивала, і купала, й колихала, сама годувала, бо княгині тільки вміють привезти дитину, а годувати та доглядати не вміють княгині. Потом оха, забуває мене мій поль або хфілат. За що ж воно тебе згадає? За те хіба що привела, а моя свою дитину? Сама доглядала, а п'яного свого князя і не допускала, мов яблучко в садочку, кохалась дитина, і говорить уже стало, І вчила княгиня, тільки маму вимовляти, А тату не вчила, і книжочок з кунштиками в ромні накупила, Забавляла, розмовляла, і Богу молитись. І азбуку по кунштиках заходилась вчити. І ще божий день купала, а рано спати клала, І пилинички на неї впасти не давала. І всю ніченьку над нею витала, не спала, не дивлялась, любовалась княжою своєю, і же нехай її єднала, і раділа з нею, і плакала, довгі коси вже розплітала, і лишенько, свого князя п'яного згадала у мундирі, та й закрила заплакані очі. А дитині ніби сниться, мов вимовить, хоче, не плач, мамо, не розплітай мої довгі коси, посічуться. Бо щодень Божий радості приносить своїй матері щасливий, Дочка урадлива, мов то поля виростає світові на диво, виростає, та недовго буде веселити свою матір. Бог карає княгиню на світі. А завіщо? Чудно людям, бо люди не знають, чому добре умирає, злею оживає. Занедужала княгиня і князь хаменуся. За бабами з нахурками по селах метнувся. Наїхали, заходились, лічили, лічили, поки її безталанно в труну положили. Не стало на селі княгині, і гусла знову заголи, і сирота її в селі. Її єдина я дитина мов одірвалась від гіллі, ненагодоване і босе, сорочечко до зносу носить, спеклося, бідне на жару, Лопуцьке їсть, ставочки гатить, в калюжах з дітьми у яру. Умийся, серденько, бо мати он дивиться і не пізнає. Межи дітьми своє дитя і думає, тебе не стало, умийся, серце щоб пізнала тебе єдиною свою. І Господа благословляла, за долю добру Твою умилася, а добрі люди прибрали. В Київ одвезли, у інститут, а там, що буде, побачим. Гуса загули, гуляє князь, гуляють гості, ревуть палати на помості, а голод стогне на селі. І стогне він, стогне по всій Україні кара господова. Тисячами гинуть голодні люди, а скирти гниють, а пане і полову жидам продають. Та голоду раді, та Бога благають, щоб ще хоч годочок хлібець не рожав, Тоді б і в Парижі, і в іншому краї наш брат хуторянин себе показав, а Бог куняє, бо все було б дивно, Щоб чути і бачить, і не покарать. Або вже ж аж надто довго терпеливий. Минають літа, люди гинуть, лютує голод в Україні, людує в княжому селі, скирти вже княжі прогнили, А він байдуже п'є, гуляє, та жида з грішми виглядає. Нема житка, хліби зійшли, радіють люди, Бога просять, а о, аж ось із Києва привозять, княжну. Мов сонечко зійшло над обікраденим селом чорнобрива, караока, вилетає мати, Тільки смутна, невесела. Чого б сумувати, або, може, вже такою воно уродилось, або, може, молодеє, чи не полюбило кого-небудь, Ні, нікого. Весела гуляла, мов ласочка з кубелечка, на світ виглядала з того Києва, аж поки побачила села знівечині. З того часу стала невесела, мов сезає голубонька село облетіла. У всіх була, всіх бачила, всі повеселіли, там словами привітала, там нагодувала. Щодень Божий обходила село, помагала усякому, а сирити до неї в покої приходили, і матір'ю своєю святою її звали. І все село за неї молилось, а тим часом жиди в селі з грішми появились. Радіє, князь, запродує, з половою жито, і молотить виганяє людей недобитих. Змолотили ні в року їм за одну годину, і з кунею провіяли. Князь і не спочинув, на могорич закликає, та п'є та гуляє, аж у гаї, бо в покоях дочка спочиває. На гармитер, галас там угає, срамотні співи, аж лящить жіночий регот, Завиває реве хазяїн, будем пить, аж поки наша доня спить. А доня в заперті сидить в своєму сумному покої І дивиться, як над горою Червоний місяць аж горить. З-за хмари тихо виступає, І ніби гори оживають, Доби з діброви, мов дива. У поле тихо отходжають, і пухач пуга, і сова з-під стріхи в поле вилітає, а жаби крякують, гудуть. Дивітесь, очі молодиї, як зорі Божої встають, як сходить місяць, червоніє. Дивітеся, поки вас гріє, а зорі спати не дають, головою молодою на руку схилилась, до півночі невесела на зорі дивилась, княжна моя. Дивилася, та й плакати стала. Може, серце, яке лихо, тихо прошептало, Та байдуже, поплакала, трішки усміхнулась, Помилилась та спать лягла, І тихо заснула. В гаю все покотом лежало, пляшки і гості дещо впало, там і осталось, сам не впав, останню каплю допивав, Та й ту допив, встає, не пада. Іде в покої, скверний гаде. Куди ти лізеш, схаменись, не схаменувся, ключ виймає, прийшов і двері одмикає, І лізе до дочки, Прокиньсь, прокинься, чистая, схопись, убий гадюку, покусає, убий і Бог не покарає, як тая ченчіо, колись убила батька кардинала і Саваофа не злякалась. Ні, не прокинулася спить. Або хоч бачить та мовчить, гріхам великим потурає, не чуть нічого. Час минає, а потім крик, а потім гвалт. І плач почули із палат, почули сови, потім знову не чуть нічого. І в той час скирти і клуня зайнялись, і зори зникли, хоч би слово, хоч би де голос обізвався, пани в гаю не ворушились, а люди збіглись та дивились. Як дим до неба підіймався прокинулись вранці гості, аж бачать, що лихо, покинули свого князя та любо та тихо, так і ми його покинем так і Бог покине. Тебе тільки не покине лиха година. Княже моя безталанна, Знівочне цвіте, ти ще будеш покутувать гріхи на цім світі. Гріхи батькові О доле Лукава доле покинь її хоч на старість, Хоч на чужім полі. На безлюдді не покинеш, поведеш до краю, до самої домовини, сама й поховаєш. В селі не бачили й не чули, де вона поділась, думали, на пожарищі небога згоріла. Стоїть село невесело, на горі палати почорніли. Князь хирія, не здужує встати, а підвести нема кому, ніхто й не загляне, до грішного, болящого в будинки погані. Люди трохи очуняли Господа благають, щоб княжна до них вернулась, а її немає, і не буде вже святої. Де ж вона поділась? У Києві при Святому в черниці постриглась, Родилась на світ жить, любить, сіять Господнею красою, встать над грішним і святою і всякому добро творить. А сталося ось як у черницях занапастилося добро, блукаючи по Україні. Прибивсь якось я в Чехирин, і в монастир ото дівочий, що за пісками на болоті, у лозах самотні стоїть. Ота мені і розказала Сестра Черниця новину, що в монастир до їх зайшла, княжна якась із за Дніпра. Позаторік Отпочивала, та й Богу душу отдала. Вона була ще молодою і прехорошає собою на сонці дуже запеклась, та й занедужала, лежала. Недовго щось, седмиці стри, і все до крихти розказала Мені і Ксеній сестрі, і вмерла в нас, і де ходила, в яких то праведних містах, і в нас середешна отпочила. Оце її свята могила ще не поставили хреста.